Привіт, мої любі! Сьогодні з вами Лілія Таратуто, нумеролог України, і ми з вами говоримо про діток з числом життєвого шляху 6. Ви пам'ятаєте, як його вирахувати? У даті народження треба скласти всі числа до однозначного числа. Якщо виходить двозначне, ви складаєте ще раз два цих числа і отримуєте однозначне. Сьогодні нас цікавить число 6 і усі діточки, які мають число життєвого шляху. Це дуже хороші дітки. Вони мають таку внутрішню силу і внутрішній стрижень такий у них відчувається, він сильний. Але вони не виявляють його назовні. Вони більше його якось тримають в собі. Вони більш інтроверти. І через те нам, як батькам, треба обов'язково вчити їх виходити до інших. Підходити, знайомитися, організовувати якісь ігри. Тому що робити їм самим це от на початку, коли вони ще дітки, буде досить таки тяжко. А їм це треба буде для життя, тому що вони шістки, у них доля така, що до них будуть тягнутися люди, і вони мають організовувати цих людей. Тому вони, мабуть, в дитинстві такі більш спостережливі, але треба їх вчити от таким практичним навичкам, як підійти, познайомитися, як розпочати гру, як себе поводити тоді, коли починається якийсь конфлікт. Тому що діти шістки, в них гармонія всередині живе. І деколи вони просто не розуміють, що робити тоді, коли хтось до них проявляє агресію, коли в колі друзів починається якась агресивна така ситуація. Треба їм дати оці навички, як розв'язувати такі конфліктні історії. Ці дітки дуже легко вчаться, ну там дві трієчки у шістці, через те вони дуже тягнуться до знань, і їм подобається і те, і те, і те. Допомагайте їм в цьому. Вони не тільки добре вчаться, але й в руках у них теж все спориться. Через те, ну, вони роблять все швидко, роблять добре. От оскільки вони такі трошки не такі дієві, не так бігають, не так створюють біля себе той хаос, хоча, маючи попереду п'ятірочку, це може проявлятися у діток, але вже більш ці дітки такі гармонійні, то вони рідко що можуть десь там зачепити, щось розбити. Можна їм більше довіряти, як то кажуть, щось робити по хаті. І це обов'язково треба робити. До того ж, якщо у них є свій куточок, якщо у них є якась своя кімната, давайте їм можливість уже навести там той комфорт, який вона для себе, ця дитинка, хоче. Як вона хоче, що вона хоче повісити на стінах, як вона хоче організувати свої шафи, свої полички. Оце все хай вона робить сама. Де треба якась допомога, ви їй допомагайте, але давайте їй можливість уже організувати там в своєму куточку все. Якийсь дизайн той, який їй подобається, от, розставити все так, як їй подобається. Тому що вона це може вже зробити і треба давати їй цю можливість. Ці дітки, вони дуже ніжні. Що дівчатка, що хлопчики. І вони дуже чутливі. Через те обіймайте їх. Будьте біля них такими ніжними батьками. Старайтеся їх вислухати, бо вони от інтроверти, в них всередині дуже бурлять емоції, там якісь враження, які вони мають від чогось. Але якщо ви їх не запитаєте, то вони не все можуть вам розказати. А краще, щоб розказували. Через те ви самі запитуйте і розмовляйте з ними. Для них це буде дуже-дуже корисно. Для спілкування з іншими людьми потім. Оскільки от шісточка, вона дуже прив'язана до сім'ї, вже з самого дитинства <clears throat> їй подобаються, знаєте, оці такі сімейні ритуали. Там дні народження, якісь свята сімейні, як вона йде в дитячий садочок чи в школу, що за чим вона там робить, який оцей певний такий порядок і ритуал. От вони люблять оцю стабільність навіть в таких як вам сказати, в таких звичних речах. Давайте їм цю стабільність. Їм це дійсно подобається. Вони так себе почувають більш впевненішими. Тому виробляйте з ними якісь вечірні, ранішні ритуали. Це їм піде тільки на користь, от для виробітку оцієї стабільності і для того, щоб вони себе почували більш впевненими. Це люди, які мають дуже сильну творчу таку енергію. Ну, як усі дітки, тому що ми всі з вами творці, і ми прийшли на цю планету для того, щоб щось на ній творити, правда? <clears throat> Хтось руками, хтось головою, хтось одним і іншим, як то кажуть. Але у них теж от прямо так творчість оця з них лється. Давайте їм можливість більше малювати, співати, танцювати. Спостерігайте за тим, куди дитину тягне, тому що ну, їй це теж дуже важливо для того, щоб вона мала оцю внутрішню гармонію. Через творчість ця внутрішня гармонія в ній більше виробляється, вона краще розуміє себе і все те, що відбувається навколо. Через творчість таку їй легше спілкуватися з іншими людьми, яке може, ну, спілкування з людьми в дорослому житті їй може даватися трошки тяжче. Тому що, особливо, якщо там в психоматриці є багато шестірок, то ці дітки, ці люди дуже вибирають для себе оточення. Вони не всіх людей будуть сприймати в своє коло. Через те от дуже важливо дитинці розуміти людей, які навколо неї, через творчість. Бачиш ти, що їй подобається, що їй не подобається, і особливо, що їй подобається в людях і не подобається в тому, що вони роблять. Через те обов'язково це робіть. Це взагалі дитина такого затишку. От через те вона так любить цю свою кімнатку, свій куточок, декорувати його, там, ті речі, які вона зробила, там, наприклад, намалювала чи щось приготувала ручками, вона любить десь його поставити, закріпити, щоб всі його могли бачити і щоб вона його могла бачити. Це теж дає їй таку певну впевненість в тому, що вона розуміє, хто вона, що вона може це робити. Так, самооцінка дитини висока тоді в такому випадку, а для шістки це дуже-дуже важливо в майбутньому житті.
Я вже говорила про те, що частіше з нею розмовляйте, тому що в неї дуже багато емоцій всередині, і дуже добре, щоб вона ці емоції виносила наружу, щоб вона вам вміла розказати, що її схвилювало, що її обурило, від чого вона була сьогодні радісна. Обов'язково з нею це робіть, тому що це діти, які більше зациклені на своєму внутрішньому житті. Витягуйте звідти все, що можна витягнути. Обов'язково для того, щоб вам краще розуміти цю дитинку, більшість життя якої десь сховано там в ній, десь глибоко, то ви робіть з нею якісь спільні заходи. Ходіть з нею скрізь, де можна ходити, і спостерігайте за нею. І допомагайте проявити найкращі риси, які має ваша дитина. От оскільки я вже вам говорила, що вона не конфліктна, допомагайте їй розв'язувати конфлікти, навчіть її це робити, тому що вона в такій ситуації може попадати і в дорослому житті, щоб вона просто не звільняла тих людей, що роблять щось не те, не робила це швидко, не робила це обрізаючи, як то кажуть, на корню все. От, вчіть її трошки гармонійно вирішувати ці конфлікти. Скоріше за все, що ця людина, ця дитинка в дорослому житті буде мати можливість розпоряджатися великими грошима. Тому що шістка, вона зазвичай сидить на ресурсах. Ну, а основний ресурс – це гроші, так? Їй якось довіряють ці ресурси, вона знає, як ними розпорядитися. Через те, от уже з дитинства їй давайте розуміння того, що таке гроші, що з ними можна робити, як ними розпорядитися так, щоб вони завжди у тебе були, куди можна їх правильно інвестувати, ну, яку іграшку краще купити сьогодні, а яку ні, якщо вибір стоїть там в двох-трьох іграшках. От, щоб це все вона в головці робила оці такі операції фінансові вже, і щоб вона розуміла, як правильно розпоряджатися грошима. Оскільки це дітки такі Вони дуже відчувають красу, вони дуже люблять смачно поїсти. Допомагайте їм не переходити міру, тому що вони можуть бути повненькими. Навчіть їх, що можна їсти, коли можна їсти, як краще це робити, як поїв, як себе треба поводити. Ну от такий, щоб здоровий спосіб життя у шістки уже був в дитинстві, щоб потім їй не хотілося, ну, занадто іти в якесь розбещення їжею, якимись приємностями в житті. Це теж треба робити. Але вона має знати, як це робити, щоб потім зберігати от красу свого тіла. Бо метаболізм – це така штука, якщо її зруйнуємо в дитинстві, то потім, ну, цим діткам буде важко набирати форму і слідкувати за своїм тілом. Часто їх хваліть. От із-за того, що вони от такі інтроверти, щоб додати їм більше впевненості в собі. Більше розмовляйтеся, більше спілкуйтеся і більше хваліть їх за те, що вони роблять. Ну і щоб от вони прагнули до цієї гармонії і розуміли, як її зберігати в своєму житті, внутрі себе, зовні, то старайтеся бути для таких діток прикладом, щоб вона вже розуміла, от, як поводить себе тато, як поводить себе мама. Для неї це найкращий спосіб, як поводити себе в житті з іншими людьми. В дитинстві ця дитинка дуже спостерігає за батьками. Старайтеся, щоб оцю гармонію в ній не порушити, тому що шісточка, ви пам'ятаєте, це число гармонії. І ваша дитинка буде щасливою тільки тоді, коли <clears throat> вона буде мати умови, при яких буде зберігатися оця гармонія внутрі неї і назовні.
Я бажаю всім вашим діткам, шісточкам бути дуже щасливими. Бажаю вам розуміти їх добре, їх потреби, їх бажання, багато спілкуватися з ними, бути з ними, як то кажуть, на одній нозі. Дуже добре розуміти, хто біля вас і який він, і допомагати якомога краще розкритися такій дитинці в житті. Всього вам найкращого! Залишайте свої коментарі про ваших діток, мені дуже цікаво читати, і я обов'язково завжди відповідаю на ваші коментарі. Дякую вам, всього вам найкращого. З вами була Лілія Таратуто, нумеролог України.